Починаю занурення мера в діру.
Пані мер! Дякую, що заскочили.
Я можу сказати тобі лише одне, Джокер.
Добре, тільки говоріть швиденько.
Ти азартний хлопець.
О, на 100%.
А в рулетку ти граєш?
Буває під настрій.
Ну, то дам тобі одну пораду.
Я весь увага.
Коли граєш у рулетку,
Так.
Завжди став на чорне.
Бетмен! Куди ти поліз? Наші сили набагато більші. Ти що, баран?
Тобі баранців без проблем. Зараз я тобі насиплю. Я якраз пісню написав, як я усім вам наваляв.
Зупиніть його, поки він не заспівав!
У пітьмі нічній я злодіїв ловлю. Є мільйон героїв. Комп'ютере, роби покращення. Я ж це найкраще роблю.
Уже роблю, сер.
Хто має техніку кращу? Хто має краще авто? Хто стрибає безстрашно? Бетмен! Яха! Гей, гей, Бетмен! На-на-на-на-на-на-на-на, Бетмен! Думали, я сильний, дякую, а я ще й голова. Дами, витріщайтесь на мене. Чого? У мене гори бабла!
Ану, зберіться! Ви осоромите мене перед Бетменом!
Комп'ютере, де та бомба?
Бомба знаходиться на фундаменті енергореактора.
Що за... Сміюся я останнім, завжди номер один. Я в пекло тебе кину разом із Харлі Квінн. Тобі дволикий на кожне по синцю. І 100% я не Брюс Уейн.
Поцілуй мене, Бетмен.
Хто тут мужній мужик? Має банки сталеві. Комп'ютере, хто ведмедя здолає? В понеділок харчує. Хто податки платить? Не Бетмен!
Ну чому він вас усіх помотлошив? Вкотре?
Тому що я Бетмен. Зараз рвоне! Я Бетмен.
За мною, няу-няу!
Аго, Бетмен! Тобі не дивно, що доля знову зіштовхнула нас?
Схоже, твій план провалився.
Ну, це лише питання часу, коли я захоплю Готем Сіті.
Таке було хоч раз взагалі. Комп'ютере.
Обчислюю. Ніколи.
А знаєш чому?
Так!
Бо я завжди на один крок попереду.
А я все одно завжди тікаю.
Зараз не втечеш.
Бо цього разу я тебе зловив.
Серйозно? От тільки є одна проблемка. Хто ж тоді знешкодить бомбу? Тобі доведеться вибирати, Бетмен, врятувати місто чи зловити свого запеклого ворога. Все вкупі не вийде.
Вибач, що ти сказав?
Казав, що вкупі не вийде.
Ні. А що було перед тим?
Врятувати місто чи зловити ворога.
Думаєш, ти мій запеклий ворог?
А як же? Ти ж не мені поведений.
А от і ні.
Так і дуже.
Зовсім ні.
100 разів так! Хіба хтось вибішує тебе так, як оце я?
Бей!
Дулю з маком!
Супермен.
Супермен же ж непоганий.
Зараз у мене немає конкретного ворога-поганця. Я просто б'юся з купкою окремих вишкривків.
Що?
А що, я це люблю?
Добре, слухай, я не проти. Бийся з іншими, якщо тобі так хочеться. Але в нас з тобою особливий зв'язок. То якщо спитають, хто твій запеклий ворог, що ти скажеш?
Супермен.
Ти серйозно вважаєш, що в наших стосунках немає геть нічого особливого?
Ого. Послухай, що я тобі скажу, балаболка. Бетмен не заводить сунків.
Що?
Типу того стосунків. І немає ніяких нас. Бетмен і Джокер ні разу не парочка. Ти мені не потрібен. Мені ніхто не потрібен. Ти для мене порожнє місце, як і всі інші.